Marie Cooking.
Хачапурі по-імеретинськи є одним із найпопулярніших видів грузинської випічки з сирною начинкою. Рецепт цих м'яких та запашних хачапурі з начинкою не схожий на класичний, але зате таке хачапурі на сковороді буде готове менше, ніж за півгодини. Я впевнена, що ця страва вам неодмінно сподобається своїм насиченим і водночас ніжним смаком. Розпочинаємо. В ємність вбиваємо одне яйце, всипаємо цукор одну чайну ложку, сіль одну чайну ложку. Добре перемішуємо. Вливаємо кефір двісті п'ятдесят мілілітрів. Кефір має бути кімнатної температури. Добре перемішуємо. Просіємо борошно чотириста грамів. Всипаємо соду одну чайну ложку. Починаємо перемішувати, як тільки маса почне загусати, вливаємо олію три столові ложки. Замішуємо тісто руками, якщо тісто сильно липне до рук, додайте ще трохи борошна. Загортаємо в харчову плівку та приступаємо до приготування начинки. Для начинки знадобиться сир чотириста грамів, який натираємо на середній терці. У мене був сир сулугуні та гауда. Вбиваємо одне яйце, перемішуємо. Далі начинку розділяємо на чотири рівні частини. Робочу поверхню присипаємо борошном. Викладаємо тісто на поверхню, присипаємо ще борошном. Тісто розрізаємо на чотири рівні частини. Кожну обкатуємо в борошні. Розкачуємо тісто в круглий пласт завтовшки три-чотири міліметри і в центр викладаємо одну четверту частину сиру. Скріплюємо краї до центру, як хінкаль. Перевертаємо і, притискаючи руками, формуємо округлу та приплюснуту форму. Сковороду добре прогріваємо на середньому вогні та викладаємо хачапурі. Нагрів зменшуємо до мінімуму. Накриваємо кришкою. Смажимо до рум'яної скоринки з одного боку і перевертаємо. Смажимо з іншого боку, також під накритою кришкою. Викладаємо хачапурі на тарілку. Одразу ж на пательню викладаємо наступне хачапурі, накриваємо кришкою. Після смаження гаряче хачапурі змащуємо розтопленим вершковим маслом, знадобиться тридцять грамів. Змащуємо маслом з обох боків. Всі етапи повторюємо з іншими хачапурі.
До столу подаємо гарячими. Як бачите, такі хачапурі на сковороді дуже просто готуються, а тісто на кефірі виходить повітряним, пухким і м'яким. Готувати їх можна хоч щодня і подавати до чаю чи замість хліба. Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. З вами була Марі Кукінг.